Привіт, мене звати Саша Гуржий, я travel-агент і зараз перебуваю в Хургаді. В цьому випуску покажу вам коротенький бліц-огляд готелю AMC Royal. Знаходиться готель в віддаленій частині Хургади, тому якщо плануєте відпочинок і розглядаєте цей готель, я думаю, випуск буде для вас корисним. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, залишайте свої враження, хто вже відпочивав, та погнали на огляд. Я цей готель, мабуть, вже разів 10 повз проїжджав. Сабах алхір. Шакран. Цей готель, мабуть, разів 10 проїжджав, але ні разу тут ще не був. А якщо не був, то потрібно для вас відзняти великий повноцінний огляд готеля. Зустрічають нас живими квітами і відразу звертаєш увагу на величезний лобі. Тут крісла, тут дивани, тут шопінг-мол, шопінг-центр, аптеки, все тут є. Мені здається, десь в цій частині у нас розташований головний ресторан, тому що навіть зараз <laughs> чути звук тарілок та ложок. Ресепшн майже такий самий, дуже схожий на готель Гаваї Цезарь. Аналогічні, фактично. З однієї сторони у нас рецепція, а з іншої сторони у нас головний бар. Готель AMC Royal розташований в віддаленому від центру району Хургади. І відразу вам повідомляю, що саме в цих готелях, які тут розташовані, у всіх є відливи. Поряд у нас готелі Гаваї, трішки далі Нубія. Починається з AMC Royal, тому відливи тут будуть постійно. А як виглядає готель, я вам розкажу в цьому випуску. До міжнародного аеропорту Хургада у нас приблизно 10 кілометрів. Якщо ви будете їхати загальним трансфером від туроператора по часу, це буде хвилин 40-45 і при умові заїзду в інші готелі. А якщо ви будете замовляти індивідуальний трансфер або ж таксі, то дорога займе приблизно хвилин 15. На території готелю AMC Royal є спа-центр, а також тренажерний зал. Зараз хлопчик займається. Ви представте, бігаєте на біговій доріжці з чудовим видом на море.
Знаходжуся зараз на терасі, і звідси відкривається чудова панорама на весь готель. Так, готель невеликого розміру, але звідси все видно. Корпуси у нас розташовані буквою П. Ось одна сторона, ось інша. І основний корпус, там, де ресторан, де рецепція та тренажерний зал. Нижче зона відпочинку. Басейн перший, басейн другий. Саме цей басейн підігрівається. В цьому ж басейні у нас є дитяче відділення та три гірки. В басейнах у нас є бар із цієї частини, і з цієї. І відразу в максимальній близькості до басейну у нас розпочинається пляж. Є можливість зайти в море з пісочком, але в цій частині постійно відливи. Тому краще за все пройтись по пірсу, він тут метрів 450, і там можна буде занурюватися в глибоке море. Звичайно ж, багатьох туристів цікавить питання щодо інтернету. В AMC Royal є безкоштовний Wi-Fi, проте ловить він лише на рецепції. Якщо вам потрібно постійно бути на зв'язку, краще за все придбати сім-карту в аеропорту, і у вас інтернет буде по всій території Єгипта, навіть в Каїрі, Люксорі, якщо плануєте поїздку на екскурсію. Ну і звісно ж, виходимо з вами на пляж від головного корпусу, де розташована рецепція та головного ресторану, до пляжу буквально 50 метрів пішки. Проходимо ми міні-аквапарк. Горки тут не екстремальні, але дітки маленькі спускаються. На виході до пляжу в нас є снек-бар. Тут можна буде перекусити. Поряд знаходиться в нас звичайний бар, алкогольні, безалкогольні напої. Можна тут сидіти, пити, їсти, а також на пляжі.
Ways that I could change for the better. Don't even know where to begin. If I allow myself to dream, will it be as good as it seems?
Готель AMC Royal розташований на першій береговій лінії та має власний приватний пляж. На пляжі є парасольки, шезлонги, полотенця. Єдиний мінус цього пляжу в тому, що тут постійно відливи. Це або перша, або друга половина дня, в залежності від фази місяця. Проте, якщо моря немає, є пірс, можна пройтись по пірсу і з нього занурюватись на глибину, там плавати, купатись та засмагати.
Send me off into the wild. Misery is still a path I would choose.
Друзі, в цьому готелі я не проживав. Я заїхав лише на 2 годинки подивитися його, вам показати, відзняти коротенький бліц-огляд. Проте основну інформацію я вам надав, море показав, територію показав. Сподіваюся, що ми, можливо, найближчим часом повернусь сюди і відзніму для вас великий повноцінний огляд. А якщо ви відпочивали в цьому готелі, то пишіть свої враження в коментарях під цим відео. В цьому випуску я вам покажу мінімальну категорію номера в цьому готелі. Це номер стандарт Pool View з видом на басейн. В номері є плазмовий телевізор, зона відпочинку, розкладне крісло та два стільчика, балкон з видом на басейн та на море, велике двохспальне ліжко, робоча поверхня, місце під ваш багаж і відразу ж полотенце для пляжа, туалет, біде. А косметика є як дозована, так і в дозаторах, відкидне дзеркало, велике дзеркало в ванні, фен. І в даному номері у нас є і ванна, і душ. Тут у нас шафа, кофейно-чайний набір, чайник і міні-бар. Міні-бар в готелі поповнюється лише водичкою. Це був номер стандарт Pool View з видом на басейн. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. На превеликий жаль, мій коротенький випуск по готелю AMC Royal добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати в цьому готелі або в будь-якому іншому будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мене звати Саша Гуржий, від вас лайк та до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!